Ви задавалися питанням, де щастя, чому я не можу бути щасливою чи щасливим? Усе матеріальне є, але щастя немає. Але насправді уся проблема у тому, що ми шукаємо щастя не там. Давайте відкриємо книгу пророка Авакума. І що ж, як зрадливе вино, так горда людина спокою не знає. Він роззявлює пащу свою, як Шеол, тобто ад, і не насичується, як та смерть, і всіх людей до себе збирає, і всі народи до себе згромаджує. Що це означає? Це означає, що наша душа вічно хоче матеріальне, вічно бажає щось. Але як отримує, потім уже немає щастя. Тому є статистика, що багаті люди зачастіше втрачають сенс життя, тому що все купили, а щастя немає. Але істинне щастя не в матеріальному. Істинне щастя може дати нам тільки Бог. Коли ми виконуємо волю Божу, вивчаємо Слово Боже, тоді в нас з'являється віра, коли ми слухаємо проповіді по Біблії та застосовуємо її у своєму житті. Бог дає нам Духа Святого, який втішає нас, та надія через Христа на життя вічне у раю. Тому, щоб отримати щастя дійсно щире, нам потрібно знайти церкву, пізнати Бога, виконати волю Божу, вивчавши в єдності в церкві Слово Боже. А якщо ви хочете пізнати Бога, але у вас нема церкви, то підписуйтесь на канал Салтаненко.